Прочитаю таки «Голубка в клітці», тому що мені дуже буде боліти, якщо я вам цей вірш не прочитаю. Ми всі чекаємо нашу надію, наш символ України, нашу непереможну. І віриться про те, що все-таки скоро вона повернеться додому. Голубку вільну засадили в клітку, а вона звикла небо обіймати, а вона несла людям радість світлу, крильми навчилась землю захищати, її спіймали коршуни безликі, собі на втіху, а землі на сором. Вона і в клітці страх несе великий, і дух її ніхто не переборе, бо виростала на просторах вільних, в любові ніжній сили набиралась, і навіть в клітці, в дикій божевільні голубкою біленькою зосталась. Тепер не їсть, не п'є, а гірко тужить за рідним краєм, за своїм гніздечком. Робімо щось і будьмо небайдужі. Ця клітка для голубки небезпечна. Притихли ті, хто зорі з неба краде, хто долями нікчемно балансує. Вона їм також стала на заваді. Оглухли всі, її Господь почує. Я надіюся, що Господь почує і наші молитви, і її, і Надя повернеться додому. Дякую. Весь мій рід, що вже на небесах, хто на землі, в майбутнє йде корінням, і буде так, ще довго буде так, бо в світ приходять нові покоління. У кожного свій шлях, своє життя, хтось будівничий, хтось його руйнує. Так хочеться, щоб добре й до пуття той час не спинить, хто його марнує. Моє життя з думками перепліт. Вони в купе, я ж їду у плацкарті, та поспішать за мною наздогін у Ківерці, містечко є на карті. І там на станції о 5 ранку вже вони мене чекають, щоб злетіти тим вільним птахом, а не багажем. Словам зродяться словом, як кохані діти. Мою дорогу поблагословив колись з небес єдиний і Всевишній. З'єднав усе минуле і час новий, щоб берегла любов у тілі грішнім.
Я знову тут, моя свята Волинь, і маком сію на папері слово. Чи то воно для нових поколінь, чи то моя теперішня основа. Судити вам. Дякую. Я вам зараз її прочитаю. Молитва. Складаю руки для молитви, очима небо дістаю. Дай Боже день нам мирний, світлий, хоч біля, якщо не в раю. Прости нам, Господи Всевишній, прости свої чужі гріхи, щоб біля раю квітли вишні, сопілку грали пастухи, ми ще для раю недостойні. Дай біля нього добрі дні, аби без зла, аби пристойно. Прости усіх, прости й мені, що, може, тихо я кричала твої слова, що клав в уста. Непереконливо благала, тому й осліпла глухота. Прости нас, Боже, на цім світі, не покидай і не карай. Багато горя нашим дітям, горить в вогні квітучий край. О Боже, праведний, великий, дай владі совість, розум і честь. З Твоїх небес героїв лики нагадують нам ще і ще. О Боже, зупини руїни і в людських душах і серцях, в труді дай славу Україні, благослови їй мирний шлях. І буде так. Амінь.